Так, друзі, усім привіт! Сьогодні закінчую вже робити кормушку для свиней. Ось беру, ну, роблю вуха, щоб закріпити там до стіни або до чогось, щоб вони нею пізніше не кидали. Ось таким. Тут взяв на саморізи два, а тут, напевно, що візьму якийсь болт, прокручу, стягну, добре, і пізніше сюди ще піде болт. Ось так. Так придумав. Напевно, що тутка зроблю, трохи внизі, ну і так само з цієї сторони. І сьогодні вже хочу їм поставити, насипати кормом, бо вони ту меншу кормушку, що у мене стоїть, що я вам показував у відео, вони вже далі самі з'їдять. Сьогодні ми не про це говоримо. Сьогодні про МТЗюка, друзяки. Поговоримо сьогодні. Хочу їхати орати свої поля. У нас трохи вже, бачите, погодка пару останніх цих днів, бо донедавна падали такі дощі, що ужас просто. Ну, МТЗюк мій не хоче, коротше, працювати, відмовляється. А причина в цьому ось ця, мужики, єрунда. Полетів у мене генератор. Ось не дає заряду, там, ну, не то, що заряду, там аж за шків берете. Там, ну, зараз може не буде видно, я трохи натягнув ремінь. Розсипався, коротше, підшипник. Бо якщо брати ось за цей шків, рухати, то є шат. І навіть якщо завести трактор, то генератор сам бере підклинює, аж ремінь бере, нагрівається, коротше. Треба замінити. Ну і заряду, само собою, не дає. Це ж оце в мене проблема від весни. Ну він тоді, правда, ще хоч давав якийсь заряд, це нормально, акумулятори заряджував. Ну то, що як вже там вночі працював, включав фари ось зверху. Ну зверху, ззаді, там спереді ось. То він вже тоді заряду не давав. Ну я увагу на це так особо не звертав, думаю, скільки там весною 2-3 дня, може вночі попрацюю, там нічого страшного, а там на день мені цього генератора ще вистачить. Ну бачите, почекав до осені і все одно. Все дійшло до того, що бачите, аж розсипався підшипник і вже, можна сказати, по цьому генераторі. Ну я думаю, так собі зараз робити. Цей зніму, відвезу в ремонт, може його ще там зремонтують, може цей підшипник поміняють, може там, я не знаю, там, що там є. Діодний міст, кажуть, є там якісь, я не знаю, транзистори, не знаю, друзяки, бо я в цьому не розбираюся. Цей собі зремонтую, а зараз куплю новий, поставлю. Батя вже, правда, поїхав, місто Стрий. Там є, коротше, магазин, де продають ці всі запчастини. Купимо новий, поставимо. У мене він Скільки він там має? 14 вольт, бачите, і 1000 ватний. Ну, такі самі хочу взяти. Бо є ще 700 ватні, є ще... Ну, у мене, правда, камера добре не фокусується, може її не видите. Є і 1150 Вт мають, і саме максимально, то здається на 1400 Вт. Я візьму собі 1000 ватний. Ну, коротше, такий, як стояв. Поставлю собі його, а цей, кажу, відвезу в ремонт, зремонтую собі, там в гаражі поставлю, не стоїть. В разі щось там станеться з новим, то цей собі поміняв швиденько і вже трактор поїхав. Ось така, мужики, задниця. Правда, не знаю, скільки там по ціні зараз вийде, бо дивився в інтернеті, там теж різні ціни, і по 4 тисячі, і по 5 тисяч гривень є. Ну і якісь там і дешевші бачив, не знаю. Зараз батя приїде, я вам покажу, тільки він там візьме. Ось така задниця. Ну і що, зараз, думаю, поміняємо. Я ще, правда, поставив заряджувати акумулятори, бо дуже сильно підсіли. Поставимо, поміняємо і поїдемо, друзяки, сьогодні ще орати поля. Також покажу вам оранку. Так що, бачите, ось така в мене поломка. Ось так. Ну нічого, як батя мені каже, це є залізо, вічного нічого немає, все ламається. Оцей генератор я навіть не знаю, чи це ще рідний стоїть, бо в мене трактор, правда, з 2008 року. Може, вже і мінявся, сам не знаю. Ось такий він, бачите. Ну нічого, поставимо новий, буде працювати. Ну і ще по акумуляторах, правда, не знаю. Теж вони щось в мене почали вимахуватись. Може, і ще з часом прийдеться акумулятори поміняти. Ну це не точно. Може, проблема буде в генераторі. Поставлю новий, буде йти хороший заряд і буде постійно, ну, підзарядка цих акумуляторів, може буде все нормально. Ну це кажу. Невідомо, подивимося. Ну що, друзяки, взяли ось таку красу. Ось такий генератор, хочу вам показати. Ось така упаковка. Бачите. Тут може якісь будуть характеристики. Хочете собі поставити відео на паузу, почитайте. Так воно все всередині виглядає. І як думаєте, скільки він сьогодні коштує? А ну, давайте там поставте відео на паузу і напишіть свою ціну. Чи вгадаєте хоч приблизно. Ось бачите, як він виглядає. Ось така краса. Коротше, мужики, ось такий кусок заліза сьогодні коштує 5300. Або, якщо перевести це все на зерно, то десь треба продати тонну пшениці сьогодні, щоб ось купити, кажу, ось такий генератор. Може, навіть і більше треба. Кукурудза там, напевно, що десь може і 2 тонни треба продати. Ось такі, бачите, сьогодні реалії. А там Буває таке, приїжджаєш до людей орати кусок поля і кажеш, ціна там по 40 гривень береш. І люди, а бо чому так дорого? Але вони не розуміють, що в разі, як щось з трактором станеться, ось, наприклад, поламався генератор, треба поміняти і бачите, скільки грошей приходиться віддати. Ось, беру вам показую, вибачайте, бо знімається все однією рукою, трохи незручно. Такі, бачите, його характеристики. Ну, так як я казав, 14 вольт, 1000 Вт і 72 ампера. Виробник у нас Юбана. Я це так розумію, це у нас, здається, Литва, друзі, виробляє ось ці генератори. Я вже дивився в інтернеті швидше. Це не є білоруське виробництво. А може десь і в Україні клепають, хто його знає. Правда, я ще не знаю, як він підключається, бо тут якийсь, бачите, йде штекер, ось такий. Може це вже так нових МТЗ вони підключалися. У мене, бачите, такого чомусь немає, у мене ось такі провода. Ось. Ну нічого, зараз будемо, думаю, розбиратися. Думаю, що нічого страшного, якось підключимо. А може тут, бачите, а може це треба ось сюди, та як тамка зроблено, і так треба тут підключати. А цей штекер, може просто його на бік вивести там і все. Його може і не потрібно. Ну нічого, зараз якось розберемося. Ну бачите, якщо дивитися, то так все і зроблено, як там ззаді. Бачите? Ось, напевно, що плюс. Кидаєте і все. Ну, я думаю, що все нормально буде. Ось така, мужики, штукенція і ось така ціна. А ну давайте, хто там має трактори, може хтось теж ставив недавно, що такий генератор від цього виробника, напишіть свій відгук. Буде цікаво почитати. Чи краще брати білоруський генератор білоруського виробництва. Ось. Ну, я думаю, що і цей буде служити, що все повинно бути нормально. Ось такий там ще йде. Що це інструкція у нас ще? Ні, це у нас гарантійний талон. Гарантії, бачите, ніхто чомусь не хоче давати. Такий, мужики, генератор. Нічого, зараз беремо, ставимо. Я вам вже в процесі роботи включуся і покажу. Так, друзі, ось поставив новий генератор. Так як я казав, бачите, ось так ззаді все під'єднав. А той дріт, що був збоку, ось так ізолентою, воно, бачите, замотав. І зараз на стяжку візьму або до цієї трубки притягну і все.
Заодно поміняв, бачите, поставив новий ремінь. І ще взяв, смастив помпу. А старий генератор, ось бачите, дивіться, що з ним сталося. Він навіть не хоче крутитися, все. Взяв, заклинив. Ну, не знаю, бо відвезу ще, правда, в ремонт, подивлюся, чи можна буде зремонтувати. Ну, може і не вийде зремонтувати, бо він вже такий. І ось такий ремінь був, бачите, пожм'яканий. Ось так. Зараз будемо пробувати заводити. Ось такий ремінь, все, бачите, все потріскано. Ну, він ще ніби тримався, але теж взяв, замінив на новий. А цей генератор, дивився, якого року виробництва, ну, щось немає інформації, ну, досить старенький вже. Зроблено, пише, бачите, Республіка Білорусь. І ось такі цифри. Ось так він виглядає. Ну, йому вже хана. Все. Хіба що відвести до майстра, не розбирає, дивиться, якщо щось вийде з нього, то будемо робити, якщо ні, візьмемо, викинемо та й все. На метал піде. Ось так. А тут беремо зараз на стяжку, той дріт стягнемо і все. І будемо пробувати заводити.
Все?
Ну, ідеально. Ось, друзяки, бачите, по приборах показує такий заряд на 900 оборотах. Може ще він новий, ну там повинно все втертися, може буде більший заряд показувати, не знаю. Давайте напишіть, як воно повинно бути. Ну, бачите, як даєте більші обороти, то стрілка піднімається вверх. Ось так. Ну, я думаю, що повинно бути все добре. Зараз їдемо орати поля. Приїхали вже на свої поля, беремо, проводимо осінню оранку. Ось так би біжить мій МТЗ. Генератор ніби працює, дивлюся, заряд дає. Дивіться, бачите.
Оремо на сьомій передачі. Плуга ніби налаштував, бачите, досить так рівненько перекидає все. Глибину дав десь під 25 см. Дуже багато не даю, бо тут ці поля мені цього року віддали в оренду. Тут, можна сказати, була цілина. Я літом два рази був, пройшовся дисками, пізніше, пам'ятаю, був гліфосатом поприскав, щоб от трохи це все ще перегоріло, ці всі буряни. І от недавно, що так як другий раз теж був з дисками приїхав, теж в один слід, правда, дав, ще краще підірвав цю землю. І от сьогодні вже у нас 31 жовтня. Беремо, друзі, оремо це все на зиму. А весною там вже будемо дивитися, що сіяти. Може, кинемо трохи сої, може, знов кукурудзу будемо сіяти. Ну, це вже кажу, будемо дивитися весною, що робити. Тільки зараз треба гарно це все переорати. Ось так. Плуг в мене польський, Унія 3х30. Це є оригінальний плуг, захват, ну, 3х30, так, 90 см. Ось так налаштував його. Так бере, бачите, друзі, орить. А ну давайте там в коментарях пишіть, що краще ПЛН чи краще купляти ось такого польського плуга. Ну, скажу так, плюси цього плуга — це його ціна, коштує недорого. Відносно, ну, непогано орить, досить легкий в налаштуванню і запчастин до нього багато є, і ці запчастини дорого не коштують. Ну, це що з плюсів можна сказати. З мінусів, він дуже любить пісочну землю, він от такі забиті ґрунти, він, ну, ним дуже важко орати. Дуже важко це все ориться. Легка його вага, ну, це дуже гарно в налаштуваннях, що дуже легко це, ну, його підрегулювати. Там взяв, от, під'їжджаєш трактором, потиснув рукою і вже все, там, зачепив його до трактора. Ну це, з другої сторони, це і мінус. Легка вага, і місцями, от як ориш, він не тримає доброї глибини. Буває, там може 25 см брати, а місцями може йти просто 10 см, і то, або навіть поверха може його викинути і все. Це теж досить такий мінус. Хіба наверх ставити якийсь вантаж, груз, щоб його притискав, і тоді він буде більш-менш так тримати глибину. Ну і ще з мінусів, буває, що може забивати відвали. Ну, це переважно у цих плугах Бомет, що от нас в Україні виготовляють, так кажуть, що вони польські. Там трохи поганий метал, то є така проблема. Ну, у мене, правда, ці відвали стоять польського виробництва. Ну, такої, друзі, проблеми в мене взагалі немає. Взагалі, його навіть не забиває. Бачите, мокра земля.
І нічого не налипає. Виробник цих відвалів я навіть не знаю. Там мені, правда, мужик, який продавав ці плуги, він сказав, каже, от я поставив це польське виробництво, у тебе, каже, тої проблеми не буде, їх ніколи не забиває. Ну, хто має оці плуги Бомет, що от купляв, що українського виробництва, то ставлять текрон, ці текронові відвали, і ця проблема відходить. Ось такий цей плуг. По кукурудзі він теж такий, не скажу, що дуже суперовий. Якщо їхати напряму, кукурудзу там орати, от зібрав врожай і їдеш там орати, то його буде теж забивати. Пелена забиває. Ну і цього так само. Ну, ПЛН трохи швидше забивається, скажу, бо в мене теж там знайомий має Юмза, він мені швидше своїм ПЛНом оцим орав, то ну, це просто ужас був. Проїде там 5 метрів, раз забиває, знову проїде там 5-10 метрів, набиває так, що неможливо це все орати. Ну, цього, правда, менше так забиває, ну є така також, друзі, проблема. Хіба от як зібрали врожай, дисками пройшлися, примнули це стебло кукурудзи, і тоді можна їхати орати, і він, в принципі, теж досить непогано себе показує. Все це нормально проорює. Оце, що я вам розказав, плюси і мінуси цього плуга. Бачите, друзі, як біжить. Якщо, друзі, кажу, з фінансами все погано, то можете собі брати такий плуг. Ну, ви там, кажу, от на ці плюси і мінуси звертайте увагу. Якщо у вас дуже забита земля, то краще, може, ПЛН візьміть, може він вам краще підійде. Ось є, ну, з фінансами все добре, то дивіться, там може в сторону якогось імпортного плуга, Квернеланд, там, Ребверк, Лемкен. Можете взяти наш український Велес Агро. Ну, вони, зараза, правда, коштують досить дорого. Ось так. Якщо все добре налаштувати оцей плуг, зрозуміти, як він там працює, все добре відрегулювати, там ще може його доробити, там передплужники поставити, то і цей теж буде досить добре орати. От бачите, як перекидає. Непогано. Кажу, рівнесенько, то, що треба правильно його взяти налаштувати. А ну, зараз глянемо, яка глибина буде. Я маю біля себе рулетку. Зараз, друзяки, я вам спробую показати. Зараз, секунду.
Бачите, 20, ну десь 23-24 сантиметри. От що по глибині. Так він орить. Оцей плужок. Хто може має ось такі плуги, напишіть, друзі, там свої відгуки, що ви можете про нього сказати. Теж буде цікаво почитати. Може його хтось там вдосконалив. Теж пишіть. Для мене це буде корисно, і хтось там почитає, кажу, і собі візьме його. Зробить. Побачите, дивіться. МТЗ з ним біжить. Більшу швидкість і все виходить досить нормально. Перекидає. Я через те і брав цей плуг. Ось бачите, тут навіть під 30 см він пішов. Ну тут трохи горбок, і воно може через те і показує. Я через це цей плуг брав, ну захват 3 по 30, щоб на МТЗюка менше навантаження йшло. Дав більшу швидкість і він буде пізніше добре орати. Так, відіб'ємо ще поперечку. І ось така, бачите, друзі, у нас виходить площа. Покажу, досить гарно виходить. Рівнесенько все. Воно через зиму постоїть, всядеться і все весною, кажу, дисками розіб'ємо або культиватором. І буде нормально все.